Сьогодні ми поговоримо про такого виконавця, як Pooh Shiesty, який сьогодні знаходиться на лейблі Gucci Mane ten seventeen. З вами міністрфлексу, ви на каналі trapua. Let's get it, let's go!
His car that go so fast that it came with some merch. I go gang on King Snake, still quick to bake your ass a cake. Brr. Like Fredo Ruthless told my Fredo Bang. Bucking. Hydro shots up in the clip, he lived, then he lucky. You know who took that shit from you, come get it back in blood. Head five, she get to showing out for the camera. I beat it back.
Лонтрелл Донелл молодший, відомий як Pooh Shiesty, народився восьмого листопада тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року. Прорив в його кар'єрі дав трек Back in Blood дві тисячі двадцятого року, який він дропнув разом з Lil Durk'ом. Завдяки підписанню на лейбл Gucci Mane ten seventeen він досяг певних реп-вершин. Сам Pooh Shiesty народився в Мемфісі, де й пройшла більша частина його юного життя. В той же час два роки він жив у Техасі. Як я вже казав раніше, Pooh Shiesty – це кузен покійного репера Big Scarr. Shiesty приймав участь на легендарних треках ten seventeen нового розливу разом зі Скаром та Big thirty. Також його голос можна почути на всіх компіляціях SoIcyBoyz. На даний момент його дебютний тейп Shiesty Season став платиновим. Його тато був сі і о мемфіського реп-лейблу Mob Ties і навіть навчив його деяким речам, які повинен знати кожен репер. Серед його улюблених виконавців Gucci Mane, Chief Keef та Kodak Black. Як він сам зауважив в інтерв'ю, завдяки геніальності Gucci Mane його альбом Shiesty Season став платиновим, тому що Gucci Mane все спланував і зібрав докупи. У дві тисячі двадцять першому році він потрапив у список фрешменів по версії журналу дабл ікс ел разом з Flo Milli, Toosii, forty-two Dugg, D D G, Morray, Rubi Rose, Iann Dior та іншими. Його першим треком, який привернув увагу, був Breaking News.
Taking shit, what I do, I made the news, cause I Drake the deuce.
Саме після цього почалася його локальна слава. До речі, на цьому треку дві тисячі вісімнадцятого року вже можна було відчути потенціал Big thirty та Pooh Shiesty. До великого реп-прориву він робив речі зі своїми локальними homies Choppa Gang. Спільний трек з Lil Durk'ом під назвою Back in Blood, який став платиновим, відкрив дорогу для лід-синглу Shiesty Season. Наразі його треки отримують від чотирьох до семи мільйонів унікальних слухачів щомісяця на Spotify. У своєму обіцяючому сольному альбомі репер із Мемфіса значно перевищує свою вагову категорію та твердо позиціонує себе як топ-дога оновленого лейблу Gucci Mane ten seventeen. Приблизно три роки тому Pooh Shiesty лежав у ліжку, коли на екрані його телефону з'явилося повідомлення в Інстаграм від Gucci Mane. Він не міг повірити, що це правда, доки не вискочив із ліжка і не помчав додому до свого тата, щоб показати йому цей текст.
Shiesty не затоплював вулиці мікстейпами, як робив Gucci Mane. Gucci лише чув його одну пісню «Main Slime», спродюсовану Tay Keithом.
All the cash in the world, I still a slam you.
Але Big Gucci протягнув йому руку з наміром підписати на оновлений лейбл ten seventeen. Музика Pooh Shiesty – це сирий генгста реп нового покоління на вражаючі треп-біти. Для всіх, хто полюбляє слухати історії та репрезенти про hood, дилерів та грабіжників, музика Pooh Shiesty – це як холодний лимонад у спекотний день. Його легендарний ad-lib – це не відсилка до Бьордмена, а до звуку заряджених автоматів, які звучать як симфонія із драмлайнів Big Brrr.
Brr, brr, bitch, come get it back in blood.
Pooh Shiesty не тільки читає про вуличний лайфстайл, але й живе ним. двадцятого квітня дві тисячі двадцять другого року репер із Мемфіса постав перед федеральним судом Майамі і дізнався, що наступні шістдесят три місяці, п'ять років і три місяці він проведе у в'язниці. Звинувачення Pooh Shiesty пов'язані із стріляниною, у якій він брав участь, яка сталася у Майамі в жовтні дві тисячі двадцятого року. Згодом Pooh Shiesty знову заарештували та звинуватили в причетності до іншої стрілянини. Після другого арешту федерали висунули йому звинувачення у першій стрілянині і його заставу скасували. За гарну поведінку його можуть звільнити через три з половиною роки. Поки Pooh Shiesty у в'язниці, його мільйони йому дзвонять кожен день. Він передає своїм фенам, що скоро вийде і завалить хіт паради своєю новою музикою. З вами був міністрфлексу, ви на каналі trapua. Що ви думаєте з цього приводу, пишіть в коментарях.